Юний спортсмен у світі карате вже 5 років. У своєму 9-річному віці Давід досяг неабияких успіхів. Неодноразово привозив золото із всеукраїнських змагань, а тепер підкорив і чемпіонат світу. Щоправда, через російську окупацію Бердянська та виїзд з міста довелося тренуватися онлайн.
Давид виїхав десь перший, другий місяць. Ми з ним, він перебував у Львівській області, ми з ним працювали онлайн.
На татамі Давіду довелося здолати 9 суперників, аби вийти у фінал змагань. Тут юний спортсмен також не поступився та переміг каратиста з Англії.
Давід виступав в півфіналі та в фіналі так вийшло, що в нього були представники Англії. Він дуже, дуже гарно себе поводив на татамі і дуже чітко дотримувався всіх указівок, тому що ми з ним проробили тактику невелику.
Професіоналізм юного спортсмена відзначили і судді чемпіонату світу, тож попереду на нього чекають змагання в Італії. Також 9-річний каратист автоматично потрапив на майбутній чемпіонат світу в Португалії.
Сказали, що автоматом він їде на наступний рік на світові змагання з карате. Потім зараз його покликали в Італію, на чемпіонат світу.
Так.
Ну, він сказав: мама, я буду далі збирати перші місця, так?
Так.
Я буду далі піднімати наш прапор.
Я хотів перемогти за раді України і так сильно, що я виграв.
Нині Давід із мамою та сестрою живе в Англії. Між змаганнями займаються отриманням закордонного паспорта для хлопця. Для майбутніх чемпіонатів документ є вкрай важливим, тож всі зусилля родина зосередила на вирішенні бюрократичного питання. Тетяна Пода, телеканал МТМ.